Цей випуск виходить за підтримки N I C U A, платформи, де легко зареєструвати домен чи налаштувати хостинг. Вітаю в подкасті «Технократи-Сьогодні». З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює власників стартапів, айтішників, підприємців і всіх, хто будує свою присутність в інтернеті. Що таке преміум-домени і чому вони коштують дорожче? І головне, чи варто інвестувати у такі назви і коли це дійсно дає перевагу? Допоможе нам розібратись мій сьогоднішній гість Джексі, експертка з доменів, торгових марок і діджитал-бізнесу. Привіт, Джексі. Давай одразу з основ. Що взагалі таке преміум-домени? Це щось особливе чи просто дорожче?
Привіт, Андрію. Так, преміум-домени – це доменні імена, які вважаються цінними через свою мінімальну довжину, зрозумілість, ключові слова або те, що вони легко запам'ятовуються. Наприклад, слова на кшталт music, design, travel або дволітерні назви типу A I, V R, Go – вони в топі. Часто такі домени вже зареєстровані, і їх продають за тисячі або навіть десятки тисяч доларів.
А чому вони коштують так дорого? Це хтось просто накручує ціни?
Насправді ні. Це ринкова вартість, яку визначає попит. Це як із нерухомістю, є адреси, які цінуються більше. Якщо уявити інтернет як місто, то преміум-домен – це будинок у самому центрі. Наприклад, якщо у тебе домен music крапка co крапка ua або art крапка biz крапка ua, це вже виглядає солідно.
Цікаво, а хто взагалі вирішує, що домен преміум?
Є два варіанти. Перший – реєстр сам встановлює списки преміум-доменів. Наприклад, коли з'являлась зона крапка dev або крапка art, одразу виділили преміум-лист. Деякі реєстри періодично оновлюють перелік преміум-доменів, наприклад, залежно від зміни трендів. І другий варіант – це вторинний ринок, коли домен вже купили, а тепер продають дорожче. І в цьому варіанті домен міг бути зареєстрований давно, по звичайній ціні, не як преміум, але з часом набрав своєї цінності.
От уявімо, я запускаю бізнес. Чи варто купувати преміум-домен одразу, чи краще почати з чогось простішого?
Якщо ти будуєш бренд надовго, преміум-домен може бути дуже мудрим рішенням. Це як крутий логотип або гарна вітрина. Але не став ціну синонімом статусу. Спочатку визнач цілі. Якщо аудиторія в Україні, чудово працює com крапка ua, co крапка ua або in крапка ua. Іноді можна знайти короткий і влучний вільний домен за пару сотень гривень. На N I C крапка U A це зробити легко.
Тобто преміум – це не тільки про вартість, а про цінність для конкретної цілі.
Якщо ти знайшов домен, який прямо говорить, чим ти займаєшся, це вже величезний плюс. Наприклад, tour крапка co крапка ua, code крапка in крапка ua або навіть legal крапка org крапка ua. Такі домени одразу викликають довіру.
А як щодо інвестицій у домени? Люди реально на цьому заробляють?
Так, це називається доменний інвестинг. Ти купуєш домен, який вважаєш перспективним, і з часом продаєш дорожче. Наприклад, коли почався бум штучного інтелекту, домени з A I стрімко злетіли в ціні. У N I C крапка U A зараз теж можна знайти домени з потенціалом. Головне – вчасно помітити тренд.
Та перевірити, чи вільний домен, перш ніж придумувати та реєструвати назву бізнесу.
Так, це базове правило. Спочатку домен, потім бренд, не навпаки.
Джексі, дякую за круту розмову. Е, Якщо підсумувати, преміум домени дійсно можуть бути інвестицією, але тільки якщо ти знаєш, що робиш. А іноді ідеальний домен вже чекає тебе, адже треба зайти на N I C крапка U A і пошукати.
Саме так. І бажаю кожному знайти своє влучне ім'я в інтернеті.
Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним із друзями та залиште коментар і підписуйтесь на Технократи-Сьогодні. Ми є в подкастах від Apple, Spotify, YouTube та інших платформах. А на N I C крапка U A ви завжди знайдете гарні ціни на домени, хостинг і ще багато чого. До зустрічі у наступному випуску.